І сьогодні, коли ми поглядаємо на те світло Христове перед нами, пам'ятаємо, що... Пам'ятаємо, що те вифлеємське світло повинно всіх нас з'єднувати в одну родину. Тому сьогодні після свята Святого Миколая, хто бажає, можете підійти і взяти те світло до своїх домівок. І нехай то світло продовжує горіти вас аж до святого вечора. Бо саме через ту вифлеємську світло ми єднаємося з цілою вселеною. Ми єднаємося з тими людьми, які живуть по різних куточках світу. Бо якраз на Різдво ми відчуваємо, що ми всі такі є однакові. Ми не є різні. Нас не ділять ні кордони, нас не ділять ні судьби. Бо ми всі є сотворені тим світлом, яким ми повинні бути для нашого світу. Дякую, хлопці.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.